Всім привіт! Ще навесні, тільки потепліло, я купила триходерму Віріде, Конінгі, харціаном. Ми поливали розсаду від чорної ніжки. Потім залишилося, тримала її в погребі. І зараз пройшов дощ, першого червня я полила всі тунелі, використовувала і ложку окремо кожній, щоб вона не змішувалась. Коли в пшениці оці три види триходерми не можна змішувати. А як уже в воді, разом можна. Бачу, що закінчується термін зберігання. Такий вже в неї вид не дуже свіжий. Тому зараз залишки вкину і поллєм кавуни. Усе, всі тунелі пройдемо, поллємо цією водою. Назбирали ванну води, тут десь вісім відер. По нормі треба столова ложка на п'ятнадцять літрів води. Звичайно, в мене тут трішки буде менша норма. Що маємо? Про триходерму. Я в неї вірю. Дуже багато гарних відгуків. Щоб дізнатися, як вона діє, треба просто якусь ділянку не обробляти і зрівнювати. За двадцять хвилин постоє, щоб пшениця обмилася, я його переціжу. Використовую три види, тому що так рекомендують. Якась краще для сірих гнилей, якась краще для кореневих гнилей. А всі три разом працюють. Одна з'їсть дев'яносто відсотків хвороби, а решті дві десять доїдять. І буде в нас чиста грядка. Разом з триходермою дам антистресант Вимпел. Це буде і триходермі що їсти, і рослинам в холодну пору, в дощову. Антистресант ніколи не зайвий. Буду давати приблизно тридцять грам на десять літрів води. Треба, щоб це все зелене змилося.
Помідори. Ну я быстренько йти.
Да, да, надо, ми поливаємо по листю прям бистренько, щоб всім вистачило. В нас така обробка по листю.
Тут помідори лишні.
Ну так це ж не страшне.
Кабачок.
Кабачок і грядки, і пусті грядки. Все, що, що в тунелях. Ой-ой-ой, не вистачило. За правилами треба оприскувач з нижньої сторони листка обробляти. Ми маємо намір як-небудь обробити. І головне, щоб на землю попало.
Обробляємо кавуни на грядках. В тому році ми таке робили, і нам здається, що було набагато менше хвороб. Кавунів було більше, зеленої маси довше трималася, не захворіла. Тому ми цей рік також тунелі і кавуни обробляємо. Кавуни розкладаються, пройшов дощ, мають форму ялинки без пасинкування. Можна було цю грядку залишити як дослідною, не обробленою. Обробляємо всі. В теплиці просто високо піднімаю поливалку і все отак обробляємо. Земля і листя. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І головна задача у мене з цієї триходерми поливати купу. Це вже тут все з пшеницею обмитою. Всю купу поливаю, щоб вона оздоровилася. Ми її тримаємо в вологому стані. І час від часу я сюди підселюю різні види триходерми.